О.
Ти не зробиш.
Угу.
Не зроби, правильно не зробиш.
Не зробиш.
Блять, сука, тут покрасено.
Не зробиш.
Не зробиш.
Не зробиш.
А як шию скручу, то що буде тут?
Ну то ж не зробиш.
Не скрутиш.
Що?
Бо не зробиш.
<laughs>
Ну да, хто не пробує, той шию не скручує, да?
Да.
Скрутиш, мать хіл, я зараз до Раковського позвоню навряд чи.
У нього бензину не хватить.
Ладно.
Так в тебе переєм.
Не довіряю свою машину. Я лучше тако поїду.
У нього 76 в москвичові, Андрій такої не заправив. Бля.
Отож. Так що все.
А ти не зробиш, ти на нього так дивишся.
Не зробиш ти його. Не зробиш. Ні.
Не, не зробиш.
Ні. Ні.
Кабак.
Ні, не зробиш.
Та зараз три махи робить і не робить ніхера.
О, не зробе.
Де два, три і не робить.
Опа, не зробе. Опа, не зробе.
Ого!
Ой, бля.
Да. Мене щось хрупнуло, але поки ще нічого не болить.
Живий?
Да. Ну ще поки нічого не болить, але щось жорстко хрупнуло, я не знаю, що це.
Ой, бля.
Бля, це було жорстко, да?
Застряв останній момент, да?
Що за хуйня? А як це так застав? Я походу шию якось скрутив. Ой, да, скрутив.
Ти його зняв чи ні?
Я більше його пробувати не буду.
Не докрутив.
Бо це підда. Бач? Ну я нахуй. Ого, сука.
Живий?
Не знаю. Поки що да. Все, я зав'язаю, більш гейнерів не роблю. Пізда, як я так їбанувся, я хуй його знаю.
Зараз на відео подивишся.
Тому що ти...
Я ж тупо головою полетів.
Ну, почти зачепив. Ти ж в гімнастичному залі там ж висота йде більша. За що того, що поролон
Та він і тут робив.
Та ні, чувак, я тут, блядь, щось засяв.
нижчий. І ти встигаєш.
Ну я
Ну і це
Він
нахуй це.
теж.
ноги зразу хотів махнути, а потім ноги потушив і не дав кругового оберту.
Все, це не моє, ну і нахуй. Хватить мою шию.
Зато я ще один кіноляп за твою участь.
Ні, я їбав більше таку хуйню. Але я живий, чувак.
Для нього ж брови трусяться.
Сука, я його робив, блядь, а тепер все, всю жизнь буду боятися робити.
А що, все, ЦСКА не зробиш?
Де ні, це скам щось зроблю. Та я що, я їбав. Хоч би ще, блядь, нічого не було. Хоч би нічого не було.
Завтра рано почувствую.
Ну я нахуй таку хуйню. Піздець, я так хотів зробити, сука. Я так хотів.
На шиї комар захуя, вже нема.
Я так хотів, блядь. Якого хуя, блядь? Пізда.